Ми на сьогоднішній день профінансували 32%, чуть більше ніж 32%. Не здійснюється фінансування в Донецькій області, 16 районів і міст не отримують фінансування від Пенсійного фонду на виплату пенсій, і Луганська область – це 14 районів та міст. Що стосується державних допомог по сім'ям з дітьми, це потреба на перший транш 3 мільярда 100 мільйонів, профінансовано на сьогоднішній день 2 мільярда 400 мільйонів, тобто чуть менше, ніж мільярд. Що стосується безробіття, на сьогоднішній день чисельність безробітних, які зареєстровані в державних центрах зайнятості, складає 405 тисяч 700 осіб. Отримують допомогу 307 тисяч 600 осіб. Максимальний розмір сьогоднішній день грошової допомоги, страхової виплати по безробіттю складає 4872 гривні. Мінімальна 544 – це не застраховані особи отримують допомогу по безробіттю. Що стосується переселених осіб з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Станом на 7 листопада осіб розміщено 452 тисячі 952 людини. Кількість родин 169 тисяч 250. На сьогоднішній день звернулись за отриманням державних соціальних допомог ці переміщені особи до органів соціального захисту 272 тисячі 861 людина. Облікована на сьогоднішній день управліннями соцзахисту 153 тисячі 116 осіб, кількість родин 87 тисяч 447. Вже звернулися за державною допомогою переміщеними особами 71 тисяча 286 родин і призначена така допомога 53 тисячі 217 родинам. Це стосується загальних речей. Зараз я прошу включити презентацію по питанню обліку переміщених осіб та надання їм грошової допомоги на оплату оренди за житло і жилищно-комунальних послуг. Урядом 509 постанови запроваджено облік осіб, які переміщуються. Затверджено форму, порядок оформлення і видачі довідки і створено вже єдину інформаційну базу. Інформаційна база є захищеною і Зараз я знаю, що люди не звертаються, не встають на облік, тому що переживають за те, що дана база буде в інтернеті і всі дані про них будуть розповсюджені. Це не так, це захищеними каналами. Вся ця база формується, тому тут переживати нема чого. Тобто переміщені особи можуть звернутися в три таких по трьом напрямкам. Це до структурного підрозділу управління соцзахисту, де вони зараз розміщені, або до посадової особи, наприклад, це Київський вокзал, в якому розміщений регіональний штаб, там є уповноважена особа, і там можна зареєструватись і отримати тут довідку. І до уповноважених осіб, які здійснюють вже реєстрацію за місцем постійного їх перебування, наприклад, це масове поселення наших громадян. Перелік необхідних документів для отримання довідки. Це практично ті документи, які засвідчують особу. Це паспорт, або якщо паспорта громадянина або іншого документа немає, який посвідчує особу, він десь там зник, можна звернутися до територіального підрозділу міграційної служби і в одноденний термін отримати тимчасове посвідчення. А потім вже вони поновлять ці документи і нададуть цій особі, яка звернулася. Вже такі у нас випадки є, і міграційна служба це забезпечує. Тобто надається довідка безкоштовно цій людині, яка звернулася і стала на облік. На сьогоднішній день вже у нас запроваджена грошова допомога, я вам сказала всі цифри, скільки родин вже звернулись за державною допомогою в внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщена особа – це ті, які перемістились на інше місце проживання з окупованої території і з районів, де відбувається АТО. Тобто з Криму, Севастополя, з Донецької, Луганської областей. Подається така заява уповноваженою особою від сім'ї, звертається і надаються такі необхідні документи, які зараз є на слайді. Я їх не буду перелічувати, ви всі їх бачите. Розміри грошової допомоги – це 884 гривні на непрацездатну особу, тобто це на пенсіонера, який є непрацездатною особою, це на дитину, і для працездатних осіб це 442 гривні. Загалом на родину це не більше, ніж 2400 гривень. Допомога призначається не більше як на 6 місяців з дня звернення. За її призначенням та виплачується по місцю, де взяти на облік. Ну, тобто на рахунок цієї людини, яка звернулася.
Призначається на сім'ю та виплачується уповноваженій особі, і розмір допомоги не оподатковується і не враховується в сукупному доході на призначення інших виплат, наприклад, якщо родина є малозабезпеченою або на житлово-комунальну субсидію. От ви бачите на табличку, прошу показати, всі ці люди, вони обліковані, і вони по районам, по областях у нас всі є. От 452 тисячі, ну практично 453 тисячі осіб у нас розміщено. І звернулось на облік, уже поставлено у нас сім'ї 78 тисяч з половиною, і вже звернулись за грошовою допомогою. І грошова допомога призначена. Там є колоночка така, що до складу входять працездатні особи. Для працездатних осіб є умови отримання такої державної допомоги. Спочатку призначається 442 гривни. І перший і другий місяць сплачуються в такому розмірі. Потім, якщо людина не працевлаштувалась самостійно або за допомогою Державного центру зайнятості, то на третій і четвертий місяць сплачується 50% від 442 гривень, тобто 221 гривня. Але, наприклад, якщо на третьому місяці, там 5, наприклад, там, грудня, ну вже січня будемо казати, тому що зараз ці два місяці, листопад і грудень, вони будуть отримати в повному обсязі, людина все ж таки працевлаштувалась, вся допомога їй буде повернута в повному обсязі, буде вона отримувати. Що стосується обміну інформації, тобто ми будемо знати, якщо людина самостійно працевлаштувалася через базу пенсійного фонду, тому що відразу будуть заплачені за неї страхові внески. І ми будемо таку інформацію мати. Якщо людина звернулася до Державного центру зайнятості, ми теж будемо мати таку інформацію. Це стосується третього, четвертого місяця, якщо людина не працевлаштувалася, 221 гривню. Якщо людина не захотіла працевлаштуватися ні самостійно, ні за допомогою Державного центру зайнятості, то на п'ятий, шостий місяць вона взагалі не буде отримувати працездатна особа такої допомоги. Це не стосується цих мамочок або батьків, які за доглядом за дитиною за 3 років відбуваються відпустки. Це не стосується, якщо людина догляд відбувається за інвалідом. Це стосується тільки тих, хто обов'язково повинен працевлаштуватися працездатної особи. Тобто, ви бачите, тут таких 34 тисячі 700 осіб, які просто входять до працездатних осіб.
Вже у нас заявлені кошти, і Державне казначейство фінансує їх. Ви бачите, що 63 мільйона 525 тисяч вже заявлено. По регіонах, ви бачите, теж величезна сума, це стосується Донецької області, тому що люди виїжджають, наприклад, там, де з Донецьку, і в те місце, де не відбувається АТО, теж в Донецькій області. Тому от 12 мільйонів з половиною – це така сума, яка призначена допомога цим людям, які зараз є внутрішньо переміщеними особами в Донецькій області. Що стосується соціальних виплат, які призначені або продовжена їх виплата цим переміщеним особам. Ви бачите на картинці. Так, у нас нет, так, хорошо, тогда я вам так кажу, що до пенсійного фонду звернулось з переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб за отриманням пенсії 247 тисяч 815. Тобто це пенсіонери, які отримують пенсію за межами свого постійного перебування, проживання, а там, де вони зараз. Ну, наприклад, сама більша це в Харківській області 66 тисяч. Звернулася за, потім у нас це Запорізька область, звернулась 58 тисяч, і потім інше. Тобто от таким чином люди отримують ці пенсії. Потім 28 тисяч вже звернулись за державними допомогами сім'ям з дітьми і за іншими допомогами. Є також звернення до Державного центру зайнятості, звернулось 22 тисячі 456 осіб, з них працевлаштувалися і працюють зараз 3797 осіб. Отримали статус безробітного 13 тисяч 289, іншим шукають роботу або надають інші послуги, в тому числі і професійного навчання нового. Але на сьогоднішній день ви знаєте, що урядом прийнято рішення 5 листопада про те, щоб всі ці отримувачі, які отримують сьогодні, здійснюється виплата пенсії або соціальних допомог внутрішньо переміщеним особам, їм треба зареєструватися обов'язково в управлінні соцзахисту. Тобто отримати цю довідку, що вони є внутрішньо переміщеними особами і вони живуть за межами території, де відбувається АТО, або переїхали з тимчасово окупованої території. Я вам скажу, чому виникла така потреба, щоб всіх їх облікувати. Тому що на сьогоднішній день є такий туризм, називається пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, Отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь. І тому на сьогоднішній день от ця постанова буде опублікована, вона вступить в дію, і в місячний термін це потрібно зробити. Я думаю, що вже більшість тих людей, які отримують таку соціальну допомогу або пенсію, вони вже або зареєструвались, стали на облік, або зараз це здійснюють. І це потрібно їм зробити, тому що якщо в місячний термін вони не отримають таку довідку, не зареєструються, вони не будуть отримувати ці соціальні виплати, ці пенсії, які їм призначені, які вони зараз отримують. Тому це обов'язково треба зробити. Потім нікуди не потрібно йти з цією довідкою, яку вони отримують. Ми будемо знати про це, тому що у нас є єдиний реєстр всіх отримувачів, і ми будемо знати, що вони вже отримали таку довідку, зареєструвались, і вони будуть отримати всі свої призначені соціальні виплати і пенсії. Ще хотіла б сказати про те, що урядом теж прийнято рішення про підтримку наших переселенців, які попали в таку складну ситуацію. І Мінсоцполітики відкрило рахунки для зарахування коштів від фізичних та юридичних осіб. От вони зараз у вас є. Ми розповсюджуємо. На ці рахунки будуть зараховані кошти. Приймати рішення для того, щоб комусь остаточне буде Мінсоцполітики, але ця комісія, яка створена при Мінсоцполітики, але надавати документи для того, щоб чи іншій особі таку допомогу надати, це будуть місцеві адміністрації. Там теж будуть створені такі комісії. Що стосується ще одної постанови, яка була прийнята 595, це 7 листопада прийнята постанова про фінансування бюджетних установ, здійснення соціальних виплат населенню та надання фінансової підтримки окремим підприємствам та організаціям Донецької і Луганської області на тих районах, які сьогодні тимчасово не контрольовані владою. Тобто на сьогоднішній день треба затверджений тимчасовий порядок фінансування бюджетних установ, здійснення соціальних виплат. Це зроблено для того, щоб захистити тих людей, які зараз перебувають на тих бюджетних установах, підприємствах, в районах проведення АТО і бояться переїхати для того, тому що не будуть отримувати там заробітні плати і все. Прийнято таке рішення: якщо установа переїжджає В інше місце, на територію, контрольовану на сьогоднішній день владою, вона отримує всі виплати, починаючи з травня, коли вже почалися ці проблеми з фінансуванням і з отриманням заробітних плат і соціальних виплат. Всі, починаючи з травня місяця, вони нараховані і вони будуть сплачені на тій території, куди вона приїде. Ця установа і всім тим громадянам, які працюють на цих установах. Наприклад, таких установ, які знаходяться на неконтрольованій території, які підпорядковані Міністерству соціальної політики в Луганській області 5, в Донецькій області 4. Але ще один є момент, є бюджетні установи, які не підпорядковані безпосередньо, наприклад, Мінсоцполітики, але знаходяться в сфері відповідальності. Центри, які обслуговують інвалідів. Якщо влада з цих неконтрольованих територій не переїде, то рішення по переводу, переїзду цих суб'єктів буде прийнято Міністерством соціальної політики. Для того, щоб захистити людей, щоб вони отримали свої заробітні плати і всі належні їм виплати. Якщо, наприклад, людина не переїде або установа не переїде, всі виплати будуть нараховуватись, як і зараз вони нараховуються в повному обсязі. Але виплата буде здійснена, коли ця територія буде звільнена і буде підпорядкована вже і контрольована владі. Тобто от таке рішення прийнято для того, щоб захистити, щоб людина знала, що в неї є варіант або виїхати і отримати всі соціальні виплати, всі заробітні плати за межами території, яка не контролюється зараз урядом влади, або залишитись там і чекати, коли ця територія буде звільнена. Оце стосується таких виплат. Зараз я хочу надати слово директору департаменту соціальних допомог Міністерства соціальної політики Музиченка Віталію. Він розповість про компенсації і новий порядок житлових субсидій, який прийнят урядом для захисту наших громадян в важкий період і в умовах підвищення цін і тарифів. Дякую. Будь ласка.
Дякую, Людмила Леонтьївна. Доброго дня, шановні друзі. Ще одне досить актуальне питання, яке набуває особливої актуальності з початком опалювального періоду, це соціальна підтримка малозабезпечених або найбільш вразливих верств населення при оплаті за житлово-комунальні послуги. На сьогоднішній день урядом забезпечено прийняття цілого ряду нормативно-правових актів, які покликані забезпечити належний рівень соціальної підтримки саме під час проходження опалювального періоду 2014-2015 2015 років. В першу чергу це змінено порядок призначення житлових субсидій. Відповідні зміни набрали чинності з 1 жовтня. На сьогоднішній день в повному обсязі вони запрацювали. І от ми хотіли б коротенько вам сказати і розповісти, чого стосуються відповідні зміни. Ну, в першу чергу це запроваджено соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами.